Хей-хей, з вами делрей. І сьогодні, якраз коли вже так невпинно наближаються новорічні свята, саме час підвести деякі підсумки минулого 2024 року. Однак цього року ми будемо дивитись не тільки на підсумки каналу, але й на підсумки розвитку гри за цей рік, що покращилось, а що, можливо, і стало гірше. А також розберемо, що по заявам розробників нас чекатиме в наступному 2025-му та який розвиток закладено ними в гру. Сідайте зручніше, новорічні страви доки не розпаковуйте, а просто наливайте каву та поїхали! Спонсор цього відео – коньяк «Довбуш Карпатський». Довбуш Карпатський – це справжній карпатський коньяк, створений за класичною технологією. Купажується виключно із спиртів, отриманих з українських карпатських врожаїв винограду. Витримується в діжках зі стародавнього карпатського дубу, що дає неповторний карпатський аромат та бездоганний смак. Довбуш Карпатський з вогнем в душі. Розпочнімо із найцікавішого, а саме яким цей рік був для каналу. Відразу можна сказати, що видався він для нього не дуже легким, і найбільше на це вплинули деякі обставини із мого життя, які не дозволяли робити звичну велику кількість контенту. Саме через це розвиток каналу в деякий час взагалі призупинився, але потім його важкими, але впевненими кроками хоча б трішки вдалося підняти знову. Зараз канал живе, і хоч поки що й повільно, але продовжує розвиватись. Звичайно, оскільки я вирішив проблеми зі своїм ПК, я й надалі можу робити багато контенту, і саме це я і збираюсь робити в наступному році. Але взагалом, хоч контенту на каналі в цьому році і не було так багато, все рівно якусь статистику він зміг набрати. За цей рік ми набрали майже 2 мільйони переглядів в цілому, що дещо менше, ніж в минулому році, але теж нормально. А підписників ми змогли набрати лише дещо менше 3,5 тисяч, що малувато, якщо порівнювати з 2023. Однак не варто опускати голову та руки, оскільки я впевнений, що ви у мене найкраща аудиторія, і це лише тимчасові трабли, які будуть пофікшені, як деякі баги в тундрі. Ну що ж, повернімось до тундри. Як ми знаємо, після відомого всім бунту гравців War Thunder у 2023 році розробники почали прислуховуватись до ком'юніті своєї гри. А тому відтепер вони будь-які важливі або великі зміни, що мають докорінно змінювати геймплей в грі, виводять для голосування, щоби гравці самі мали вибір, чи бути таким змінам чи ні. І ось найбільш суперечлива така зміна на голосуванні була про зміну механіки камерних снарядів. Голоси тоді майже зійшлись на нічию, однак все ж більша частина проголосувала тоді про залишення механік такими, як вони були. І звичайно ж розробники від безвихідності залишили камерні снаряди в спокої. Хоча насправді я, як людина не консервативна та готова до змін, був би тільки радий якимось новим механікам, щоб відчути гру по-новому. Можливо, якраз ті механіки стали б більш реалістичними, бо більшість із тих, хто зазвичай голосує проти змін, потім вже починає розказувати, що в грі немає ніяких змін, вона не розвивається, а також нереалістична. Тепер пройдімось по деяким досягненням тундри за цей рік. Повний список досягнень ви можете знайти на офіційному сайті розробника. За 2024 рік Gaijin змогли випустити 335 оновлень. Сюди, я так розумію, рахуються будь-які мінорні оновлення по типу багофіксів, ремонту різноманітних механік, а також виправлення помилок після великих оновлень. Якщо співставити кількість таких оновлень на дні в році, то виходить, що команда працює над виправленням багів та випускає такі оновлення майже щодня. Також розробники випустили 5 мажорних оновлень, тобто великих, де відповідно додали велику кількість нової техніки, кількість якої складає 260. Однак найбільш популярною технікою не стала жодна із нових, а залишається все та ж добра та стара техніка, до якої вже звикли гравці. Відповідно, великі оновлення виходили майже щосезонно, що дещо не дуже часто, так як декілька років назад, мені здається, їх випускали частіше. Але зрозуміло, що нової техніки немає так багато, щоб випускати її щомісячно. Тому відповідно в грі і з'являються різноманітні так звані клони, Та тому подібне. Але це все також в якомусь сенсі є розвитком гри. Що стосується конкретно моїх досягнень тундри за 2024 рік, то я зміг довести переклад War Thunder на українську мову за цей рік, не побоюсь цього слова, майже до ідеалу. І відтепер грати в тундру на українській локалізації доволі приємно, та все є повністю зрозумілим для гравця. Тому якщо ви раніше не використовували українську War Thunder, то тепер можете сміливо це робити. А якщо все ж таки знайдете якісь помилки, то мерщій повідомляйте мені про них в Discord, посилання на який є в описі до відео. І напевне, що найцікавіше для української частини ком'юніті War Thunder, який є теж чималим відсотком загального, який шанс, що у 2025 році в тундру додадуть всім відомий танк українського виробництва БМ Оплот. А я вам скажу, що цього року шанс як ніколи великий, оскільки, як ми знаємо, дуже нещодавно в гру почали активно додавати техніку Таїланду. Поки це переважно тільки літаки, але я впевнений, що цим розробники не обмежаться. А в склад збройних сил Таїланду якраз входять близько 50 машин українського виробництва БМ Оплот. Звичайно, що в такому варіанті їх, на жаль, не додадуть під прапором виробництва України. Але це вже може бути хоча б щось та може стати певним поштовхом для додавання наступної української техніки в гру, яку ми всі так з нетерпінням чекаємо. Я впевнений, що у 2025 році всі наші плани та мрії обов'язково збудуться, або ми хоча б на крок станемо ближчими до їх збуття. Як кажуть, хто не мріє, той живе дарма. Також я впевнений, що War Thunder стане тільки кращим, а з ним стане кращою, звичайно, і якість контенту на каналі. Забігаючи наперед, хочу сказати, що можливо в наступному році це буде не тільки тундра, але й інший контент. Але про це пізніше. А поки хочу побажати всім великих досягнень, а також гарно відсвяткувати новий рік. Святкуйте так, щоб було що запам'ятати, так як живемо тільки раз. Всіх з Новим роком, з вами був Делрей, до зустрічі!